Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго, прекрасного вечора вам усім, які під'єдналися до цієї молитви. І хочу з вами помолитися незабаром, як ви знаєте, перед тим, як лягти спати, як відпочити, і поблагословимо ваш сон, щоб Господь Він був з вами, щоб Бог заспокоював ваше серце, ваші думки. І, люд Божі, чесно кажучи, може, ви вже кожного вечора молитеся з нами, але може ви сьогодні вперше взагалі. Можливо, ви так, просто пролістували там в Ютубі відео за відеосом, ви шукали щось, можливо, ви випадково, хоча так вам здалося, випадково натиснули не туди і перейшли на цю сторінку, перейшли на це відео, на цю молитву. Можливо, ви вперше зіткнулися із таким обкладком, і, можливо, ви питали себе, що це за молитва, що це за молитва перед сном, що це значить, що це за молитва. То ви, можливо, просто зацікавленості, <laughs> через зацікавленість ви, можливо, натиснули на це відео і ви перейшли сюди. То це було не випадково, це ж сам Бог хотів до вас звернутися сьогодні. Бог хотів дещо вам передати. І особливо тому, хто не мог би заснути, тому, хто не міг би заснути, не засинав, тому, хто не міг би спати ночами, не просто сьогодні, а взагалі ночами не спить. Тому я хочу і привернути вашу увагу на наступні слова, слова, які були, до речі, звісно, знаходяться в Біблії і були написані царем Соломоном в книзі Еклезіаста. Внесіть на екран, будь ласка, з книги Еклезіаста 5:11 написано: «Солодкий сон, та солодкий сон трудівника чимало, а чи багато він з'їсть. Та, повторю, солодкий сон трудівника. Чи мало, а чи багато він з'їсть, але ж перенасичення багатого не дає йому заснути. І багато людей, вони переживають такий момент. Який момент? Можливо, не можуть відпочити. Можливо, ви шукали в багато чому і в багато кого, скажімо, сенс в житті. Можливо, ви шукали в речах, шукали в грошах, шукали в грошах, шукали в, можливо, матеріальності, да, задоволення, яке тільки Бог може вам дати. І це ж вдоволення, це ж, знаєте, почуття реалізації, самореалізації. Тільки Ісус, тільки Бог, Він наповнює нас цим. Тільки Бог, Він дійсно вкладає таке почуття реалізації всередині нас. Тільки Бог. Тому, можливо, ви здобули, можливо, ви можете так, знаєте, порахувати, можливо, всіма своїми пальцями ви не зможете дорахувати всі свої досягнення. <laughs> Усе, що ви здобули, все, що ви досягли протягом свого життя. Можливо, звісно, ви дуже освітня людина, грамотна, начитана людина. Можливо, ви маєте вищу освіту, можливо, ви багато чого вчилися, можливо, ви вкладаєте іншим, але ж усе, чого ви досягли, усе, чого ви набули, все, що ви маєте, не приносить вам задоволення. Саме так, не приносить вам мир, не приносить щастя. І особливо не дає вам спати. Не дає. Тому що ви усе ж таки лягаєте свою голову на подушку і, звісно, сну нема. Сон не приходить. Немає бажання спати. Навпаки, ви боїтесь чогось, боїтесь того, що можете ви не прокинутися, та? Тобто ви боїтесь майбутнього, ви боїтесь того, чого може і взагалі не статися, але ж ви, скажімо, завчасно розхвилюєте за це все. Тобто багато чого вас лякає, відлякує. Багато чого вас відлякує, лякає вас, ви боїтесь усього, але ж усі ваші досягнення, ваші маєтки, ваша освіта, ваші знання, Усе, що ви знаєте, це все, чого це ж вам не допомагає. Можливо, ви питаєте це, тому що ніхто в житті, ніхто на землі, ніхто на світі не може замінити Бога. Ніхто не може. Всередині нас, всередині кожної людини є така порожнеча, є такий, знаєте, хвист, скажімо, до Творця. Кожного є бажання пізнати того, хто стоїть за створінням, за творінням Всесвіту, за творінням цієї землі, нашої планети, за творінням людства. Кожен шукає це собі. Ну, визнавши, не визнавши, але це сама правда. Тому я хотів вам сказати. Написано так, Ісус, да, саме ця людина, людина, про яку багато хто говорить, але ж мало того, хто його знає особисто. Він сам сказав, це написано в книзі Івана, від Івана 14:27. Ісус, Він це ж промовив: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає. Я даю вам, нехай не бентежиться серце ваше, нехай не лякається». Тобто мир, який ви шукали, якого ви шукали в грошах, ви шукали в своїх досягненнях, мир, якого ви шукали, можливо, в стосунках, у відносинах з кимось, мир, якого ви шукали, можливо, в реалізації, в успіху, на роботі. Це все, і, звісно, досягли, ви це здобули, але ж усе ж таки миру немає. Але ж Ісус каже, я даю вам мир, не той, який, не той мир, який світ дає. Тобто це не такий же мир. І знаєте, коли, наприклад, ви, можливо, досягаєте чогось, ви дуже сильно, ну, знаєте, працювали завзято, ви пахали дуже сильно за щось, трудилися, і коли зрештою ви цього отримали, ви відчули щось. Але це ж не то. Ісус хоче дати вам саме те, чого ви шукаєте. Тому я хочу з вами зараз помолитися. Запросите ви Його увійти до себе. І Він дасть, Він наповнить вас саме тим же миром, який вам потрібен. Амінь. Тому помолімося. Якщо у вас є можливості, щоб зосередитися, заплющте очі.
Господь Ісус, я цю людину, можливо, не знаю. Можливо, ніколи в житті з нею не побачився. І, може, ніколи не побачився. Можливо, Господі, вона мене не знає, вона питає себе, що я тут роблю, я не знаю, що, як я, звідки, і звідки ця трансляція взялася, і звідки вона появилася, чого я натиснув на це відео, я сама не розумію. І вона, Господі, чесно кажучи, у неї дуже багато запитань, але ж без відповіді. І тому я прошу, щоб ти відповідав на всі ці запитання, на всі ці, Господі, прохання, щоб ти зараз, Боже, увійшов до її серця, щоб ти заспокоював, Господь, цю людину, і щоб ти її наповнив цю порожнечу, яка все ж таки стоїть всередині кожного. Тому, Господь Ісус, я прошу зараз торкайся, торкайся, прибери всі тягари, депресії, безсоння, усе, Боже, все, що забирає, все, що турбує цю людину, забирай її мір, забирай, Господь, її сон. І через це вона не може, ні за що не може спати. Вона намагається і на ліжку, вона постійно перевертається і розвертається туди і сюди. Вона намагається знаходити якісь там, можливо, найкомфортнішу позицію, щоб можна було заспокоювати себе, нічого не виходить. Тому що річ не в тому місці, де вона знаходиться. Річ не в ліжку, на якому вона зараз лежить. Річ не на подушці, на якій зараз її голова, Господь, лежить, а річ в тім, що всередині неї не вистачає усього. Усього їй бракує. Тому зараз, Господь, прошу, щоб ти наповнив цю людину саме тим, чого вона потребує, шукає собі, Господь. Дай їй зрозуміти ці слова, які були сказані сьогодні в ім'я Ісуса Христа. І зараз дай мир, нехай у неї буде, Господь, прекрасний сон і ніч. І через це вона й змогла зрозуміти, що ти з нею, що ти її обрав, що ти, Господі, ти взиваєш, ти кличеш цю людину до себе, щоб вона пізнала, щоб вона пізнала тебе по-справжньому. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Тому я вірю, що Господь Ісус вже дав вам цей мир. Та поділіться цією трансляцією зі своїми знайомцями, друзями, подругами, та і передайте іншим теж.
Ви самі, да, підпишіться на наш канал, щоб кожного дня ви змогли там, приймати участь на цій молитві. Там ви побачите, як підпишетесь, там дзвіночок, активуйте його, щоб ви прийняли сповіщення, та, про те, що трансляція вона починається. Нагадую вам, що в нашому Центрі Духовної Допомоги кожного вівторка йде служіння з молитвою за ваше зцілення. Нехай Господь вас благословить. Я вам бажаю солодких снів і гарного вечора.